Всіх вітаю! Сьогодні у нас в випуску справжній літній томатний суп родом із Іспанії. Назва його гаспачо. Поділюся з вами смачним рецептом. З вас вподобайка, підписка на канал, з мене смачний настрій і я до справи. Саме головне правило цього рецепта – ми обираємо тільки домашні томати. Так наш суп буде смачнішим і насиченішим. Для початку приготування нашого супчика ми беремо зручну тару, в якій ми це все діло будемо перебивати. В мене знайшлась така банка, як бачите, з широким таким горлишком, щоб вам було все видно. І так, починаємо з огірків. Після огірочків нарізаємо цибульку. Наступним буде перчик. Після перчика додаємо 4-5 листочків базиліку. Шишечку ми залишимо на декор. Далі у нас будуть помідори. Той, хто любить гостреньке, можна додати нотку пікантності. У мене це зелений чилі перчик. Я беру собі тако 40% і відправляю сюди в супчик. В нашу баночку додаємо сіль, перець, 2 краплинки оцту яблучного. Багато не треба, бо буде кислить. Додамо нотку Азії, це соєвий соус. Обов'язково додаємо олійку. Чим мені подобається цей рецепт, тут нема строгих грамовок, калькуляцій, все робиться на власний розсуд, за власним смаком. Наступний наш крок – беремо блендер і це все діло треба гарненько перебити до однородної маси. Ледь не забув додати чесночка. І додаємо 2-3 зубчика чесночка в наш супчик. І далі перебиваємо. Достаємо ложечку і коштуємо на сіль. Справжнє літо. Я дуже люблю томати. Мені це топчик. Мало солі. Чилі перчик якраз такий пікантненький. Чесночок десь загубився. Це нічого страшного. Додамо ще трошки соєвого. Додамо ще трошки солі з перчиком. І трошечки олійки. І знову перебиваємо.
Супчик готов. Зараз буду пересипати в тарілочку, покажу вам подачу. Не перемикаємося. Залишилися останні нотки до кінцевого приготування нашого супчика. І так, почнемо перше. Цей супчик дуже любить гріночки. Беремо пательню, розогріли на хлібчик, капнули каплиночку олійки, положили, довели до золотистої шкоріночки, перевернули, повторили цю всю саму процедуру, наші гріночки готові. Додаємо іще дві нотки, це олійка і бальзамічний крем. Робимо пару краплиночок зверху. Беремо бальзамічний крем і робимо пару краплиночок. Все, зверху ми беремо шишечку базиліка, вставляємо наш супчик. І суп наш готовий. Всім бажаю смачного настрою, мирного неба. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Далі буде.